Бійці Кременчуцької тероборони отримали набір необхідних запчастин для ремонту бойових автомобілів. Це життєво важливе підкріплення, яке дозволить оперативно проводити технічне обслуговування, а також утримувати автотехніку в робочому стані.
Нашій теробороні передаємо ремонтні запчастини для автомобільної техніки. У хлопців вона працює щоденно, допомагає виконувати поставлені бойові завдання і, на жаль, інколи виходить з ладу. Зараз зібрали заявки по останнім зверненням і передаємо запчастини для кількох машин тероборони.
Серед переданих запчастин – фільтри, амортизатори, гальмівні колодки та інші деталі, які є фактично розхідниками для бойової автомобільної техніки.
Вам особисто і всій громаді дякуємо за допомогу від імені командування і всього особового складу підрозділу. Я надіюсь, що з такою допомогою, з такою підтримкою перемога обов'язково буде за нами. Дякую вам велике.
Дякую.
Справна техніка на фронті – це можливість діяти швидко, ефективно і без втрат. Завдяки підтримці громади Кременчуцька тероборона залишатиметься мобільною і готовою до виконання бойових завдань. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.